24 квітня 1918 року частини армії УНР на чолі з Петром Болбочаном захопили столицю Радянської Соціалістичної Республіки Тавриди. Це був результат успішного походу українських військ на Крим з метою визволення його від більшовиків. Однак тоді через складну зовнішньополітичну ситуацію півострів так і не приєднали до України. Петро Болбочан народився у 1883-му у селі Геджев Хотинського повіту Бессарабської губернії в родині священника. Він вчився у духовній семінарії, потім закінчив на відмінно ще й Чугуївське піхотне юнкерське училище. Далі він служив у російській армії і, почавши у 1914 році з посади ад'ютанта полку, Болбочан завершив Першу світову у чині капітана і командувача обозом 10-ї піхотної дивізії весною 1917-го після важкого поранення. Восени 17-го року Болбочана призначили командиром першого українського республіканського пішого полку імені Богдана Хмельницького. Він був у складі 5-го корпусу Південно-Західного фронту. У грудні того ж року їх силоміць роззброїли за наказом корпусного солдатського комітету, керованого більшовиками. На початку січня 1917 року Петро Болбочан з частиною старшин прибув до Києва. Там з офіцерів та киян-добровольців організував так званий республіканський курінь, на чолі якого наприкінці місяця брав участь у придушенні більшовицького заколоту. Згодом курінь Болбочана розширили до 2-го Запорізького пішого полку, який звільнив від більшовиків Лубни, Полтаву та Харків. 10 квітня 1918-го за таємним наказом військового міністра УНР Олександра Жуковського зі складу Запорізької дивізії було виокремлено низку підрозділів з артилерією, бронемашинами та бронепоїздами. З них сформували Кримську групу. Це було понад 9 тисяч багнетів та шабель на чолі з Болбочаном для походу на Крим. У той час в Криму більшовики за підтримки загонів матросів Чорноморського флоту ліквідували Раду народних представників. Це був тимчасовий уряд Таврійської губернії. Також ліквідували директорію Кримської Народної Республіки, а в березні проголосили Радянську Соціалістичну Республіку Тавриди. Протягом тижня група з боями просувалася до Мелітополя, намагаючись випереджати німецький 52-й корпус генерала Роберта Коша. У нього було 30 тисяч осіб, і вони також рухалися на Крим. Сукупні сили Республіки Тавриди, включаючи Чорноморський флот, нараховували 30 тисяч осіб, боєздатними з яких були не більше половини. 18 квітня німецькі війська взяли штурмом Перекопський перешийок. Наступного дня зайняли Джанкой, але зупинилися через радянську контратаку. У ніч з 21 на 22 квітня підрозділи Болбочана захопили міст та півострів Чонгар і забезпечили перекидання основних сил у Крим. Ввечері того ж дня кримська група увійшла в Джанкой, а наступного дня перемогла більшовиків у бою на півночі від Сімферополя і вранці 24 квітня 1918 року взяли під контроль кримську столицю. Паралельно українські загони діяли в радянському тилу, допомагаючи кримсько-татарському повстанню колишніх бійців Кримської Народної Республіки. 25 квітня Кіннота Кримської групи зайняла Бахчисарай. Однак 26 квітня німецькі війська оточили головні сили Кримської групи і зажадали складення нею зброї. Протягом дня відбувалися перемовини українського і німецького командування із Києвом, де чиновники заперечували свою причетність до організації Кримської операції. Болбочан готувався до прориву німецьких ліній та маршу на Феодосію, але був змушений за наказом військового міністра зі зброєю почати відступ на материк. Поза тим, 29 квітня 1918-го під впливом успіхів Болбочана на усіх кораблях Чорноморського флоту підняли жовто-сині прапори, а його командувач адмірал Михайло Саблін оголосив про підпорядкування Києву. Протягом двох днів німецькі війська зайняли таки весь Крим, змусивши залишки більшовицьких військ евакуюватися через Керч та Севастополь, звідки до Новоросійська перевели і флот, який відмовився підпорядкуватися новій владі. У червні на півострові створили формально незалежний перший кримський крайовий уряд, який гетьман Скоропадський намагався схилити до входження Криму у склад української держави на правах автономії. Переговори тривали довго, але вони не завершилися, вони припинилися з фактичним падінням обох урядів в листопаді 1918-го, коли Україну і Крим через революційні події в Німеччині залишили німецькі війська. Вже за рік у Крим повернулися більшовики. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.